Ваш Starlink може перестати працювати. І це не збій у Ілона Маска. Україна впроваджує білі списки або white-list режим. Навіщо це потрібно? Щоб наші термінали працювали стабільно, а термінали окупантів перетворились на цеглу. Сьогодні розберемося, як пройти верифікацію через Дію або ЦНАП, які документи підготувати та що буде, якщо цього не зробити. Додивіться до кінця, бо для бізнесу та фізичних осіб правила різні. Навіщо це потрібно? Головна причина – безпека. Ворог активно використовує сірі термінали, закуплені через треті країни. Whitelist – це єдиний реєстр перевірених пристроїв. Усе просто. Підтвердили, що ви власник, термінал працює. Не підтвердили, зв'язок буде обмежено або вимкнено. Важливо, якщо ви військовий і ваш Starlink працює в силах оборони, видихніть. Для ЗСУ діє окремий захищений алгоритм і вам нікуди не потрібно звертатися. Ця процедура для цивільних, волонтерів, бізнесу та звичайних користувачів. Що потрібно підготувати? Перш ніж кудись йти або заходити в Дію, випишіть три ключові параметри вашого пристрою. Кіт номер, серійний номер комплекту на коробці, Dish ID – це унікальний ідентифікатор антени, його можна знайти в налаштуваннях додатку або вкладці Advanced. Номер облікового запису на порталі Starlink. Для компанії процедура повністю цифрова, жодних черг. Заходите на портал Дія, не в застосунок, а саме на сайт, авторизуєте за допомогою КЕП юридичної особи і шукаєте послугу «Повідомлення про використання терміналів Starlink». Дані про компанію підтягнуться автоматично, вам потрібно лише вписати параметри терміналів. Підписуєте КЕПом, і заява летить у Мінцифри. Проте не забуваємо про ліміти для бізнесу, зазвичай до 10 терміналів, а от критична інфраструктура без обмежень. Якщо ви фізична особа або ФОП, ваш шлях лежить до найближчого ЦНАПу. З собою беремо паспорт, ідентифікаційний код і дані терміналу, ті самі KIT або Dish ID. Процедура абсолютно безкоштовна. Адміністратор внесе ваші дані і ваш Starlink отримає статус «Свій». Тут є важливий нюанс по лімітах без самого пристрою. Лише з документами можна зареєструвати і лише один термінал. Якщо у вас їх кілька, наприклад, ви волонтер, можна зареєструвати до 3 штук, але їх доведеться фізично принести до ЦНАПу і показати адміністратору. Чому про це заговорили саме зараз? Все просто. Реєстрація допомагає не лише з безпекою, а й з логістикою. Це дозволяє державі розуміти реальну кількість терміналів та їхнє розташування, що критично важливо в умовах навантаження на мережу під час війни. Це не контроль за вашим трафіком, а контроль за доступом до технологій. Не відкладайте це на після свят. Процедура займає лише 10 хвилин, але вона гарантує, що ваш зв'язок не зникне в найвідповідальніший момент. Короткий чек-лист. Військовим нічого не потрібно робити.
Для бізнесу робите це через Дію, ну а якщо ви ФОП, ідете у ЦНАП. Якщо у вас залишились питання, як знайти ID антени або що робити, якщо коробка втрачена, пишіть у коментарях, розберемося разом. Підписуйтесь на Zelen Store, щоб знати більше про технології. Побачимось!